Дітки приготувалися до уроку української мови, і ми швиденько розпочинаємо цей урок. Сьогодні з вами ми напишемо перевірну роботу по темі дієслово. Ми з вами вивчили три частини мови. Іменники, допомагайте мені,
Прикметники і дієслова.
мої розумнички. Сьогодні ми будемо працювати, ви будете працювати у зошитах в косу лінію, зошити у вас на столі, ручка поруч, ваші голівки, знаючи, теж на місці. На місці вони подивилися, потрогали?
Да.
А настрій показали на початку уроку.
Вдруг он этой.
Який настрій? У мене чудовий, тому що дітки вже прокинулися і розпочинаємо наш третій урок української мови. Так, сіли зручно, слухаємо уважно. Спочатку ми з вами пригадаємо, що ж таке іменник, прикметник і дієслово. Щоб урок прийшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобувати, треба уважними бути. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це повторення, закріплення і застосування знань про яку частину мови? Дітки, про яку частину мови?
Дієслова.
Слово, звичайно. Будемо застосовувати набуті знання, уміння і навички у процесі виконання дуже цікавих завдань. Тому сіли зручно і зараз усно пригадуємо, що ж таке іменник. Будь ласка, Ярослава, що таке іменники, що вони називають і на які питання відповідають?
Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що.
Ярослав, я на тебе коли не гляну, ти постійно собі намагаєшся щось на голові, зачіску поправити чи косичку заплести, сонечко. Тобі подобається твоє волосся?
Так.
І одне, і друге.
І одне, і інше, да? Ти у нас дуже гарний, не треба себе смикати за волосся. Ти дійсно сказав, іменники називають предмети, відповідають на питання хто або що. Наведи, Ярослав, приклади двох іменників.
Це називають предмети і
Наприклад, скажи два слова іменники.
Можна я скажу?
Давай, Аліночка.
Чашка, що, хто, котик.
Молодець, Ярослав, дякую. Аліночка скаже, що ж таке прикметники. Слухаємо уважно Аліну.
Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознак предметів. Який, яка, красива.
Яка? Розумна. Дякую, Аліночка. І що ж таке дієслова? Дениско нам скаже. Дениско, ти можеш сказати?
Так.
Будь ласка.
Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити.
Що робити, що зробити? А тепер, Дениско, я від тебе чекаю дієслово. Назви одне із дієслів.
Що робить, стрибає.
Молодець. Вероніка Тімакіна, назви дієслово.
Що робить, що роблять, що робити, що зробити.
Це ти питання називаєш, а назви слова, які належать до дієслів.
Ну, я назву, що ми Що робить учиться?
Аліночка. Вчиться, молодчинка. А тепер подивіться, скільки з'явилося слів. Серед розсипанки слів знайдіть лише дієслова. Хто готовий назвати дієслова? Руку тримає. Хто знайшов дієслова серед розсипанки? Ірочка, всі шукають, Варя, Сергій. Аліна, слухаємо тебе. Яке слово є дієсловом?
Є словом вибиратиме.
Вибиратиме, правильно. Ще хто знайшов дієслово?
Я.
Іско.
Сумує.
Існувати.
Сумує, молодець, дякую. Ще яке дієслово?
Я сказала, це я.
Діє.
Ярослав, я почула, що ти сказав сумує, що робить. А ще яке дієслово?
Єдина.
Єднатися.
Єднатися, ще яке дієслово?
Батьківщина, батьківщина, батьківщина.
Ой, Сергійко, батьківщина – це не дієслово, тому що батьківщина відповідає на питання «що?».
Існувати.
Слово не виконує дії. Дію. Оглянулися, що зробили. Що робити?
Дія.
Діяти. І так, Ярослав, зачитай нам дієслова, які були на екрані.
Діяти, єднатися, озвався, сумує, оглянулися, вибиратиме, існувати, лагодити.
Лагодити. Що можна лагодити?
Ходить песика?
Песика, який зламався, да, іграшку. Можна лагодити автомобіль, який зламався. Можна лагодити будь-яку техніку. Правильно, дітки?
А,
Так.
Так.
полагодить.
А тепер із перших букв кожного слова, дієслова, складіть слово.
Діяти і сумувати.
Ні, із перших букв кожного дієслова складіть окреме слово. Хто перший вже складе і здогадається, що ж це за слово?
Лагодить, сумує.
Діти, знайдіть у кожному із слів першу букву. І з кожної першої букви у слові складіть слово ще одне.
А, Д, І, Е.
Ну, що ж ви у мене сидите такі неактивні? Таке враження, що 2 дні не спали. Вероніка Тімакіна, де твоє старання?
Дієслово, дієслово.
А Ірочка, яке слово держиться?
Слово. Дієслово.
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 Андрійко, що таке дієслова?
Дієслово.
На які питання вони відповідають?
На питання,
Що робить?
що роблять, що робити, що ж робити.
Дякую, молодець. Записуємо, діти, у зошитах, каліграфічно, старанно, бо цю роботу ви мені будете надсилати. Записуємо 24 лютого, класна робота. І прописуємо каліграфічно ді, іє, єс, сл, ло, ов. І яке слово одержиться?
Дієслово.
Дієслово. Записуємо за зразком. 24 лютого, класна робота, виводимо кожну букву. Цю роботу ви мені надішлете на перевірку. Дітки, всі мене почули?
Да.
Так.
Так.
Тому пишемо старанно, щоб не переписувати після уроку. Виводимо кожну букву, кожне слово.
Так.
Так.
Я ні ще.
На наступному рядочку записуємо слово, в якому зробимо звукобуквений аналіз. Дієслово. Який звук наголошений? Для того, щоб визначити наголошений звук, треба слово вимовити протяжно.
О. О.
Дієслово. Який наголошений?
О.
О.
О, поставили наголос. А тепер хто може сказати, чим відрізняються звуки від букв?
Букви ми бачимо і
Пишемо.
пишемо, а звуки ми з вами
Чуємо і бачимо.
і вимовляємо. Отже, букви бачимо і пишемо, а звуки чуємо і вимовляємо. У слові дієслово скільки складів? Поділіть на склади. Ді, є, слово. Скільки складів?
4.
4. Дякую, Веронічка. Нарешті ти прокинулася. У слові скільки складів, скільки голосних звуків? 4 склади. Скільки букв у слові дієслово? Букви бачимо і пишемо. Порахуйте, скільки букв.
8.
А звуків?
8.
У нас є буква у цьому слові буква Є, яка позначає
А,
9, 9.
9.
9.
Записали. У слові дієслово 4 склади, 8 букв і 9 звуків. Пишемо за зразком. А тепер називаємо кожен звук окремо. Д, д. Який це звук? Д. Приголосний?
Голосний м'який.
Який? Тому що буква І завжди пом'якшує попередній приголосний. Д. І. Який це звук?
Голосний.
Кружечком позначаємо. Буква Є в цьому слові позначає два звуки. Й, Е. Й завжди приголосний, м'який.
М'який.
Позначаємо двома рисочками. Е голосний кружечком. С. С, С, С. Який це звук?
Приголосний твердий.
Приголосний твердий. Л, Л, Л.
Приголосний твердий.
Так, О.
Голосний.
Кружечком.
Г, Г,
Приголосний твердий.
Рисочкою. І останній звук, назвіть його.
Голосний. Голосний. О.
Назвіть його. О, це який звук? Голосний.
Голосний.
Позначили кружечком. Отже, чому у слові дієслово 8 букв, а звуків аж 9? Хто скаже?
Тому що буква Є, вона позначає два звуки. Є приголосний.
Вона завжди позначає два звуки Й та Е. Ми з вами знаємо, що буква Й і буква Щ завжди позначає два звуки, а буква Є, Я, Ю можуть позначати один звук і пом'якшувати попередній приголосний, або два звуки. Дениско, що ти хочеш сказати, сонечко?
А і немає звуку?
У нас тут букви «Ї» немає.
І.
А буква «І» є. Ось буква «І» позначає голосний звук. Ми кружечком зобразили. Буква «І» скільки звуків, діти, позначає завжди?
Один.
Один.
Один звук. А які букви завжди позначають два звуки? Завжди два звуки. Буква «Й», буква «Й».
Буква Ч і буква Є.
Так, всі записали?
Да.
Ні.
Так.
Записуємо. Так, дієслово на які питання відповідає, Ярослав?
Ні, не написано.
Дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити.
Що? Так, сміятися, плакати, танцювати, радіти, перемагати – все це дієслова. Єгор, ти вже записав, бо цю роботу треба буде надіслати. Єгор, ти написав?
Пишу. Пишу.
Дописуй. Дітки, ми не будемо чекати тих, хто дуже довго пише. У вас буде можливість переглянути відео уроку, а зараз усно. Скажіть, читалочки, що називають дієслова? Всі разом.
А, дії предметів.
На які питання відповідають дієслова? Називаємо всі разом.
Що роблять, що роблять.
Що робиш? Що роблять?
І що робить, що
Що роблять? Всі разом працюють. Далі. Розгляньте світлини, назви дії, які виконують діти.
Читають.
І так, що робить хлопчик і дівчатка?
Читають.
Читає, читає.
Читають.
Читають, правильно. Далі дивимося, що робить дівчинка?
Умиває, умивається, умиває.
Вмивається. Що робить дівчинка?
Плаває.
Купається, купається.
Плаває, правильно.
Плаває, плаває.
Читає, вмивається, плаває. Це все слова, які належать до якої частини мови?
І слова.
Дієслів.
дієслово.
Правильно. А тепер усно. Скажіть, будь ласка, яку дію може виконувати щебетунчик такими предметами? Гребінцем що він може робити?
Розчісуватися.
Дякую, Ірочка, гребінцем розчісуватися. Ручкою що він може робити?
Писати,
Писати.
Відкривати двері, відкривати двері.
писати, фарбувати,
Писати. Ірочка, а фарбами що може робити щебетунчик?
малювати.
Малювати.
Малює фарбами. А зараз беремо ручку в руки і з нового рядочка ми запишемо три сполучення слів. Щебетунчик виделкою що робить?
Є. Їсть.
Їсть. І так, пишемо перше слово з якої букви?
Великою.
Великий.
Великою.
Великий.
Записуємо. Виделкою їсть.
На наступному рядочку м'ячем що робить шебетунчик?
Грає, грає.
Грає, дякую, Іринка.
Це записувати?
Це ми пишемо. Ми пишемо три сполучення слів. Сашко, а ножицями що робить щебетунчик?
Ріже, ріже, ріже.
Ріже.
В друкованому жорстці? Друкованому?
Це ми пишемо в зошиті в косу лінію під словом дієслово, в якому робили звукобуквений аналіз. І так, виделкою їсть, м'ячем грає, ножицями ріже. Записуємо так само, як у мене на екрані, але я вам пропоную поставити коми. Виделкою їсть, ставимо кому, дітки. М'ячем грає, знизу пишемо і ставимо кому. А ножицями ріже, який знак поставите?
Так.
Завдання поставити крапку. Записуємо.
Я вже пишу ножицями ріже.
Пиши, Веронічка, головне все писати уважно.
Ріже.
І старанно, і грамотно.
Я написав перше слово.
Сергійко, прочитай перше сполучення слів.
Віделкою їсть, м'ячем грає, ножицями ріже.
Так. Дітки, до речі, я вам надіслала зразок роботи, яка повинна бути у вас у зошиті. Перевірите, все звірите. Так, дописуємо до крапочки.
Все, я написала.
Веронічка, прочитай сполучення слів, які ми написали.
Віделкою їсть, м'ячем грає, ножицями ріже.
І подивіться, ми писали через кому, а в кінці поставили який знак?
Я написала
Крап.
Ми поставили крапочку, так, дійсно.
крапочку.
Ярослав, прочитай, будь ласка.
Виделкою їсть, мечем грає, ножицями ріже.
Дякую. А хто назве лише дієслова в цих сполученнях слів?
Слова я
Дітки, назвіть лише дієслова в цих сполученнях слів. Хто готовий?
грає, грає, ріже, їсть,
Їсть, грає і дієслово що робить?
ріже.
Ми продовжуємо з вами далі. Продовжуємо далі. І наступне завдання – це руханка.
Руханка, фізкультура.
Піднімаються. Хто гарно виконує, гарно.
Так, виконали руханку, дітки, і тепер з повними силами ми продовжуємо працювати далі. Наступне завдання ми читаємо четверте завдання. Виконай завдання тепер від гаджика. Розподіли подані слова в три колонки. І так, у нас є іменники, прикметники і дієслова. Прочитайте шість слів і знайдіть серед них іменники. Швиденько. Дениско, слухаємо тебе. Називай іменники.
То заєць.
Хто заєць і
Що лис? Ой, лис.
хто лис?
Хто? Лис.
Це іменники. А хитрий і полохливий – це яка частина мови?
Прикметники.
Прикметники. Дякую, Дениско. А назвіть дієслова.
Слова
Три.
Ховається.
Підкрадається і
Ховається.
підкрадається, ховається.
ховається. Так, підкрадається і ховається. Прочитайте, що в нас одержалось?
Лис, зайці.
Лис хитрий що робить?
Лис хитрий бід. Підкрадається.
Прочитай, будь ласка, що робить хитрий лис? Вероніка Тімакіна, я слухаю тебе.
Хитрий лис.
Що робить?
Підкрадається.
Так, Ярослав прочитає нижній рядочок, що в нас одержалось?
Заєць полохливий ховається.
Заєць полохливий ховається. А тепер складіть речення зі словами, записаними в кожному рядочку. Що робить лис?
Ходить.
Що він робить?
Відкладається.
Крадається.
Підкрадається.
Підкрадається хитрий лис. Записуємо це речення з нового рядочку. Перше слово з якої букви пишемо, Дениско?
Великий.
Великий.
З великої. Пишемо письмовими буквами каліграфічно, старанно. Речення «Підкрадається хитрий лис». В кінці речення що ставимо?
Крапка.
Крапка. Записуємо, Єгор, Сашко, Варя, Вероніка Воднєва, всі пишуть, Андрійко, Вітя Богач. Всі записують. І Іра, тому що це завдання вам треба буде надіслати на перевірку. Підкрадається хитрий лис. Яке дієслово в цьому реченні?
Підкрадається.
Дякую тобі, Ярослав. Підкресліть, будь ласка, підкрадається простим олівцем. Це дієслово. Підкреслюйте під лінієчку. Підкрадається хитрий лис. Дієслово підкрадається.
Я вже написав це слово.
Підкреслюйте. Сергій, прочитай речення.
О, я ось. Ось.
Так.
Я теж написала.
Підкрадається. Молодці, дітки. Молодець Аліночка, молодець Ярослав. Ярослав, прочитай речення і назви у ньому дієслово. Будь ласка, сонечко.
Я теж.
Підкрадається хитрий лис.
Яке дієслово в цьому реченні?
Підкрадається.
А на яке питання воно відповідає?
На
Що? Що ли?
питання,
На яке питання відповідає дієслово підкрадається?
що робить, що робить, що робить?
Що робить? Так, поставили крапочку і наступне речення. А що робить зайчик? Що зайчик робить?
Ховає.
Ховається полохливий заєць. Діти, а хто знає, що означає полохливий?
А записувати?
Да, записуємо друге речення. Аліночка, ховається з якої букви пишемо?
Великої. Великої.
Так, ховається полохливий заєць. Дітки, а хто знає, що означає слово полохливий? То який він?
Я не знаю.
Ну,
Він пушистий,
Боїться, то він боїться, боїться.
Він усього боїться, молодець Сергійко.
страшно.
Полохливий – це означає, що він усього шорохається, боїться. Правильно.
Він лис і волки боїться.
Варічка, будь ласка, ти на уроці, а не пишеш, Варя.
Зараз всі діти записують, я буду чекати твоєї роботи. Ми не спимо на уроці, спати треба вночі. Цей світ ледачих дітей не любе. Запам'ятайте, хто буде на уроці спать, не досягне ніяких успіхів. Тому я дуже прошу, я, чесно, я не можу дивитися на дітей, які лінуються. От чесно, у мене просто всередині все перевертається.
Я записав.
Для того, щоб досягти успіху, тебе треба працювати. А той, хто спить на уроці, краще б сидіть тоді вдома і не приходить на урок. Бо мені, наприклад, боляче дивитися, коли я готуюся до кожного уроку, я працюю, я підбираю найкращі завдання, а хтось у мене на уроці спить. Мені неприємно, чесно.
Я все.
Так, Вероніка, прочитай друге речення, будь ласка.
Ховається полохливий заєць.
Назви у цьому реченні дієслово, будь ласка.
Ховається.
Підкресліть, дітки, простим олівцем під лінієчку, дієслово ховається. А на яке питання воно відповідає?
Дієслова.
Не дієслово.
Ну, на яке питання?
А, що
Заєць що робить?
Що робить?
роблять?
Що робить? Що робить?
Записали, поставили крапочку. Дітки, це останнє завдання, яке ви виконали на уроці. Але у вас буде ще домашнє завдання.
Я бачу.
Треба списати мирилку. Ми з вами, я вам підібрала дуже цікаві завдання, але не встигнемо. У парку люди що роблять, дітки? Це не записуємо, це усно.
Гуляють.
Мириться. Мириться.
Вони що роблять у парку?
Грають, грають.
Їдуть.
Відпочивають.
Відпочивають.
У зоопарку тварини що роблять?
Відпочивають.
Отдихають.
А насправді, що в зоопарку тварини роблять?
Отдыхают.
Я не знаю.
Гулять.
Живуть, живуть, бути активнішими.
Будь.
А у лунапарку що роблять? Діти
Гуль.
Катаються.
катаються, правильно.
Катаються, катаються.
Так. А тепер скажіть, будь ласка, ми зараз не записуємо дієслова протилежні за значенням. Радіти, а протилежне?
Конь.
Ну, сумувати.
Молодець, Вероніка. Дружити, а протилежне?
Сварити. Сваритися, сваритися.
Сумувати або сваритися. А тепер навпаки, близьке за значенням. Раділи, а протилежне?
Так.
Ой, пробачаю.
Сміялися.
Сумували.
Сміялися.
Діти, ми протилежні назвали, а тепер треба близькі за значенням.
Сміялися.
Раділи, сміялися або веселились. Реготали,
Сміялися.
сміялись. Молодці. І ребус розгадайте.
Полуниця.
Це ягода.
Але,
Хліб.
Малина.
Малина.
але
Втираємо ина і вставляємо ює.
калює, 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 калює.
Правильно, правильно, Вероніка. Малює.
Малює.
До якої частини мови належить це слово?
Дієслова.
Прикметник чи дієслово? Це дієслово. Дякую, дякую, Дениско. Що робить, малює. Ваше завдання – писати мирилку. Прочитає мирилку Ярослав, будь ласка.
Мирилка грали, грались, грались, розважались, веселились і сміялись.
Досить, продовжує Денис.
Потім раз
Потім
Потім ладно посварились. Сіли.
стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати.
Сіли.
Дітки, в цій мирилці знайдіть і підкресліть дієслова. Які дієслова є в цій мирилці?
Гралися, розважались, веселились, сміялись, посварились, сіли, зажурились, сумувати, ворогувати.
Сумувати. Сумувати. Сумувати.
Ви зрозуміли завдання, дітки?
Так.
Так.
Ваше завдання – списати мирилку, так як у мене на екрані, і підкреслити двома лініями дієслова. Давайте домовимося, що дієслова будемо підкреслювати двома лініями. Добре, дітки?
Добре.
Так.
Так що ж таке дієслово?
Дієслово, дія підметів і відповідає на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити.
що робить, що робить і що зробити.
Так, дякую. Дітки, ваше завдання – надіслати класну роботу, списати мирилку, підкреслити дієслова. І ми з вами домовились, дієслова будемо підкреслювати двома лініями. Добре? Аліна, сказати?
Так.
Я хотіла вам показати, що я вчора намалювала.
Дуже добре, показуй швиденько і йдемо на перерву.
Я вот намалювала.
Дуже гарно.
Альона Миколаївна, а дивіться, що я намалював.
Через 5 хвилинок, сонечки,
І вот.
На уроці я зустрів розповім.
відпочиньте, попийте водички. У нас буде урок читання. Урок читання.